Зараз іде підготовчий етап до виїзду на евакуацію. Сьогодні ми з білими янголами їдемо до міста Константинівка.
Ну, район постійно контролюється як F P V дронами, так і б'ють артилерія, авіація, постійно під обстрілами. Люди дзвонять, благають на евакуацію, будемо забирати їх сьогодні. Картина, машина спалена. Десь к приватному сектору наближається.
Поки що потім можна ж не встигнути.
Як жилось? Как все, так, как все, так и всем жилось, так и мне жилось. Работали, учились.
Ну, я в тому плані, чого ви евакуюєтесь?
Ну, а потому що розбили нас.
У вас будинок постраждав?
А?
Постраждав будинок?
Ну да, будинок, сараї, ну, короче, все. Прилетало и в поле, и сюда, и кругом, и дома он разбили, и он рядом тут прилетало. Оце дня, дня четыре назад тут над дорогою. И в магазин прилетал, и кругом. Спасибо вам. Конечно, тяжело, но не только мне тяжело, а вся, всем тяжело. Ну, что случилось, то случилось. Уже ничего. Спасибо вам.
О, можемо спостерігати, як ворожий дрон сидить в засідці та на когось чекає.
Дойдет, куда надеется.
Все там, сідайте, сідайте.
Вот все время прилеты. И ночью, и, и вот сейчас летела два раза, мы вон прятались, не знаем куда уже просто.
Тут и оптоволокно.
Да, тут бывает, ну, дрон летает, как будто бы, знаете, по один, второй.
Дивись, картинка. Дуже гарно. F P V тисяча двісті вісімдесят.
Так она садится. Потом я.
Як жилось останнім часом в місті?
Лучше не спрашивайте. Мне на вокзале посмотрите, какой дом разбитый весь на это. А тут еще вот сына парализовала уже год как. Так что весело. Под обстрелами ничего хорошего нет. Вот буквально за три дня разбили он весь, у нас базар там разбили. Вчера горела пятиэтажка, крышу разбили, и четырнадцатиэтажка горела. Очень.
И вот сегодня же прилетели тоже ракеты где-то, не знаю. Жалко, что сидели до последнего, то что квартиру жалко.
Жінка каже, що тут у неї квартира, і з неї потрібно забрати речі. Тут вони не мешкали, тому що був прильот міни. Зараз будинок виглядає так. Вибиті вікна, пошкоджено дах.
Здрасте, это вы ведете, да? Здрасте, да, мы. Вот упал один раз.
Евакуація з міста Константинівка завершена. Ми відпрацювали три адреси. На даний час передаємо людей до волонтерів, і вони повезуть їх до більш безпечних міст. Все, гарної вам дороги.
Спасибо вам, дякую.
До побачення.